Гормони – це слово, якого часто лякаються панянки різного віку, ніби це щось воістину страшне і жахливе. Та чи дійсно такий страшний вовк, як його малюють? Я лікарка-гінекологиня Надія Волошина, і давайте розбиратися. Самостійне призначення, зміна дози чи відміна гормональних препаратів може зіграти з вами злий жарт. Після цього ви будете з усім ентузіазмом ходити і розказувати, що гормональні препарати і коки – це ще гірше, ніж долар не по 8. Почнемо з того, що прийом будь-яких лікарських препаратів неприйнятний, на мою скромну думку, без наявності реальних до того показань. Крім того, лікуватися треба за рекомендаціями лікаря, а не чату GPT чи сусідки Алінки, в якої було те саме і їй ну точно-точно допомогло. Але гормональні препарати є чудовими, а інколи єдиними ефективними методами лікування. Найочевидніший приклад – це екстрена контрацепція. Розумію, не зовсім лікування, але для прикладу підходить. Екстрена контрацепція – це такі високодозовані гормональні таблетки, які потрібно прийняти якнайшвидше після статевого акту для того, щоб запобігти настанню вагітності. Ситуації у житті бувають різними, і володіти критично важливою інформацією потрібно. Це вам будь-яка бабуська під під'їздом підтвердить. Тому незалежно від того, чи ви уже прийняли таблетку, чи ж тільки плануєте її приймати, обов'язково сходіть до лікаря. Саме гінеколог пояснить вам, що в подальшому буде відбуватися з вашим тілом, і ви будете знати, чого чекати далі. Проінформований значить озброєний, тому у разі чого ви не будете лякатись, а будете знати чіткий план дій. Крім того, гінеколог допоможе підібрати вам зручний метод контрацепції, який підходить вам за гаманцем, якщо презервативи не ваш бездруг. Також можна взяти онлайн-консультацію гінеколога. Зараз це абсолютно просто. Якщо раптом у вас немає коштів для того, щоб сходити у приватну лікарню до гінеколога, а йти в державну не хочеться або чекати довго, пишіть мені в інстаграм, я завжди безкоштовно проконсультую з питань екстреної контрацепції. Другий приклад – це лікування ендометріозу або аденоміозу. Що б там не писали рекламні статті в Google, чи не говорила ваша мама, тітка чи бабуся, єдиним ефективним лікуванням ендометріозу є гормональні препарати. Ніякі травки-муравки, ніяка гомеопатія не допоможе вам у випадку з ендометріозом. Гомеопатія, до речі, не допоможе вам взагалі ніколи. Так, життя жорстоке. Інколи ендометріоз перетворює життя жінок на справжнє пекло через постійний біль. Не відмовляйтеся від ефективного лікування. Третій приклад – замісна гормональна терапія при менопаузі, або, як кажуть у народі, при клімаксі. З нею, звісно ж, як і з коками, тобто оральними контрацептивами, є дуже багато різних нюансів, але свої функції вона виконує.
Передчасне старіння, переломи кісток, сухість піхви, дискомфорт, опущення органів малого тазу та багато інших приколів приходять до жінок разом з настанням менопаузи. Це відбувається через те, що рівень естрогенів в організмі різко знижується. Тому прийом естрогенів ззовні допоможуть вирішити ситуацію. Однак підбір препарату та його дозування може виконати тільки лікар. Самостійне призначення гормональних препаратів для терапії менопаузи може бути дуже небезпечним. Інколи гормональні препарати, як і будь-які ефективні ліки, можуть мати побічні реакції та протипоказання, часом досить серйозні. Саме тому не всім можна приймати замісну гормональну терапію. Зверніться до гінеколога, і він пояснить вам детальніше. І запам'ятайте, лікар може тільки рекомендувати вам певний вид лікування. Остаточне рішення завжди за вами. Тому будьте мудрими і не хворійте мені.